Міністр оборони України вирішив прокоментувати саме розмову із представниками так званими Ерефії. Рустем Умєров сказав про те, що Україна готова до повного та безумовного припинення вогню і готова до прямих переговорів на найвищому рівні. Він додав, що тристороння зустріч між делегаціями України, США і Туреччини, яка відбулася саме до зустрічі з рашистами, продуктивною, а мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів за здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою всіх на всіх. Росіяни ж в останню хвилину виступили проти участі США в тристоронній зустрічі у Стамбулі, про що зазначили наші колеги з новини Лайв. Їм повідомили про це дипломатичні джерела в українській делегації. Це, до речі, назвали спробою зірвати мирний запланований процес. Зазначили про це також українські представники. Ну а російську делегацію, нагадаємо, що очолював помічник Путіна, елітний, так би мовити, рашист, який був колись українцем, але став зрадником. Він народився на Черкащині, Володимир Мединський, який очолював переговори в 22-му році. Експерти припускають, що диктатор спеціально призначив делегацію чиновників нижчої ланки для того, щоб знову зірвати перемовини. Українська сторона, очевидно, і не покладала на ці переговори ніяких сподівань особливих. За інформацією The Washington Post, Зеленський не бачив сенсу і не хотів їхати, проте його вмовив спецпредставник Трампа Віткоф. Ну і речник МЗС Георгій Тихий тоді натякнув, що головне не сам факт переговорів, а показати американцям, що саме Росія, а не Україна, зриває мирний процес і переговорний також процес. Росіяни намагаються постійно уникнути, і все, що відбувається зараз на міжнародній арені з боку представників РФ, це фальш і просто чергова провокація і намагання показати всьому світу, що Путіну все одно.
Туреччина також країна, де проходили ці переговори, намагається залучатися до цієї співпраці. Глава МЗС говорить таке. Ця зустріч визначить майбутню зустріч між лідерами двох країн. Туреччина вважає важливим, щоб Росія та Україна прислухалися до закликів Трампа та Ердогана до миру. Стамбульські переговори мають завершитися російсько-українським самітом. Глава МЗС Туреччини Фідан закликав сторони до якнайшвидшого припинення вогню. І, звісно ж, всі цього хочуть, окрім самої Російської Федерації.
Глава МЗС Туреччини у вітальному слові закликав Україну і Росію домовитися про мир. Він зазначає, що є два шляхи. Один зі шляхів веде нас до миру, другий призведе до ще більших руйнувань. Сторони самі визначають, який шлях їм обрати, заявив Фідан. І, звісно ж, наша держава вже хоче скоріше, щоб ця війна закінчилася, щоб люди більше не гинули, не втрачали своїх рідних, свої домівки. Проте ворог наш зовсім цього не хоче, їм вигідна ця війна, і тому вони продовжують постійно нищити українців і все, що зустрічається на їхньому шляху. Вже така їхня суть.
З'являються певні подробиці із розмови делегації України та РФ від президента України Володимира Зеленського. Також вже з'являються коментарі. Цитую: "Я закликаю Путіна надати своїй делегації реальні повноваження для закінчення війни". Ось це останнє повідомлення від Зеленського, в якому він також зазначив про те, що Україна готова вжити всі реалістичні кроки для завершення війни. Закликає Путіна надати делегації справжні повноваження. Ну і тим часом вже будемо говорити про те, як переговори почалися. З'являлись перші кадри делегації РФ та України у Стамбулі, які почали активно ширитися мережею. Користувачі соцмереж зазначили, що гидко бачити на одній лінії поруч, так би мовити, один із одним прапор України та рашистський триколор. Але все ж таки під час зустрічі міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що його країна вважає важливим, щоб Росія та Україна прислухались до закликів президента США Трампа та турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана щодо укладення миру. Цитує Clash Report і додав, що стамбульські перемовини повинні завершитись російсько-українським самітом. Цитую далі: "Росія і Україна повинні вибрати між досягненням мирної угоди або продовженням нових смертей", зазначив він. І українське дипломатичне джерело повідомляло для Axios, що делегація РФ планує вилетіти в аеропорт одразу після зустрічі, не лишатися в Стамбулі, щоб обговорити припинення вогню. Делегація РФ також демонстративно запізнилася на переговори в час, коли був запланований початок зустрічі з українською делегацією. Росіяни тільки виходять із готелю. Переговори між Україною та РФ будуть проходити в такому форматі після вступних слів сторін за ініціативою російської сторони. Делегації Туреччини і США залишать залу. Також відомо, що представники США переговорять з делегацією РФ в Стамбулі до прямого контакту з Україною. Олександр Мусієнко, український військовий експерт, також прокоментував момент того, як відбулися переговори, про те, як Російська Федерація не готова наразі припиняти бойові дії і вогонь, і тому західні партнери готують тиснути, готують санкції, готують тиск на рашистів, адже ЄС погодив нові санкції проти РФ, і готують економічні ізоляції рашистам. Тож далі подробиці можемо заслухати.
Виконуючий обов'язки радника президента США з питань національної безпеки Марко Рубіо заявив, що, на мою думку, прорива тут не буде, допоки Трамп і Путін не обговорять це питання безпосередньо, зазначив держсекретар США. І додав, що їхню потенційну зустріч у Стамбулі можна буде обговорити після перемовин у Стамбулі. Рубіо відзначив, що рівень російської делегації не свідчить про можливий прогрес. Те ж саме озвучував і президент України Володимир Зеленський 15 травня, прибувши до Туреччини, який абсолютно правильно і чітко назвав рівень російської делегації бутафорським. Крім того, як зазначено було, лідер Кремля має показати своє лідерство, якщо хоче перемовин, треба зустрічатися, сказав президент України. Ми в Анкарі, потім делегація в Стамбулі, а його немає. Ми ж не можемо по всьому світу шукати людину. Я вважаю, що США і Туреччина відчувають неповагу з боку Росії. Від Росії немає ні часу, ні зустрічі, ні адженди, ні делегації. Це неповага до Ердогана і до Трампа. Крім того, президент України Зеленський зазначив, усі сторони повинні демонструвати готовність до перемовин. Перший крок – припинення вогню. Якщо це неможливо зробити на рівні, якщо це можливо зробити на рівні технічних груп, без питань. Якщо йде сигнал, що безумовне припинення вогню залежить від прямих перемовин лідерів, я тут. Якщо Росія не покаже реальної готовності до завершення війни, то Україна проситиме США, Європейський Союз та країни глобального півдня ввести жорсткі санкції. Щодо жорстких санкцій, уже є реакція Фрідріха Мерца, німецького канцлера, який так от все більше починає змагатися з французьким президентом Еммануелем Макроном за лідерство в Євросоюзі. І німецький канцлер вже заявив про те, що Росія не демонструє реальних кроків готовності до припинення вогню та настання миру, а відтак Європейський Союз готується до запровадження санкцій, до затвердження їх остаточно 20 травня. Нагадаю, що 17 травня на рівні послів і країн Європейського Союзу було погоджено застосування додаткових жорсткіших санкцій проти Кремля. Тобто це залишається в силі. Дійсно, під ударом саме російський так званий тіньовий танкерний флот, в першу чергу там 189 суден, фізичні особи, банки і так далі. Але, незважаючи на це, як зазначають джерела РБК Україна, росіян готують до того, щоб вони починали звикатися з думкою, що їм треба буде жити за умов посилення санкцій, за умов, що санкції будуть жорсткішими, економічний тиск тільки посилюватиметься на Росію. До цього їх готують на сьогодні. Ну, пам'ятаєте, я наводив цитату російського диктатора Путіна нещодавно, де він сказав про те, що, ну, звичайно, що санкції в майбутньому можуть доставляти незручності, але їх не треба боятися і треба робити все, щоб готуватися. Ну от, власне кажучи, я думаю, що це про те ж саме. Хоча, ну, тобто це вкотре свідчить про те, що Росія імітує перемовний процес, що Росія насправді бажає вести бойові дії, про що пише, зокрема, і видання CNN, і інші видання, і те, про що я вам розказував раніше, що фіксується зростання активності ворога.
Ну і, звісно ж, весь світ спостерігає за тим, що взагалі відбувається, і висловлюють з цього приводу свої думки. Ось, наприклад, німецька газета присвятила першу шпальту російсько-українським перемовинам, які відбувалися у Стамбулі, і першу спробу досягти миру з березня 2022 року. Також деякі вважають, що все, що там відбувалося, це звичайна формальність, аніж реальний прорив. Уже зараз очевидно, що сторони прибули з абсолютно різними підходами, а рівень представництва лише підкреслює цю асиметрію. Україна демонструє чітку конструктивну публічну позицію, всеосяжне та безумовне припинення вогню на 30 днів як передумова для серйозних політичних переговорів. Йдеться не про часткову тишу, а про зупинку бойових дій на суші, у повітрі та на морі, включно з ракетними ударами, без жодних додаткових вимог. Це логічний виважений крок з боку держави, яка воює на власній території і прагне справедливого миру, а не капітуляції.